Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі ZAXID.NET двадцять четвертого каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні, як завжди, коротко і максимально відверто обговоримо найважливіші львівські новини за четвер, третього грудня. Депутат від «Європейської солідарності» Андрій Жидачек після скандального нічного заїзду на елітному «Мерседесі» і далі претендує на посаду секретаря Ради Пустомитівської О Т Г. З'ясуємо, як складається його політична кар'єра попри виключення із партії. А Українська галицька партія виключає зі своїх рядів двох депутатів Львівської обласної ради Тараса Чолія і Івана Щурка. Це реакція на співпрацю згаданих депутатів із бізнесменом Григорієм Козловським і рештою фракції «Євросолідарності». Жовківська районна рада таки не зібралася на останнє своє засідання, щоб звільнити відповідальних за смерть двох пацієнтів у місцевій лікарні. Люди загинули через вимкнення світла, внаслідок чого не працювали апарати штучної вентиляції легень. Далі докладно про кожну тему. Політичні скандали на Львівщині не вщухають навіть після виборів. Фігурант нічного заїзду на елітному «Мерседесі Гелендваген» у містечку Пустомити, депутат від партії «Європейська солідарність» Андрій Жидачек виявився одним із кандидатів на посаду секретаря Ради Пустомитівської об'єднаної територіальної громади. Інцидент, який прославив Андрія Жидачека на всю країну, відбувся у ніч на п'ятницю двадцятого листопада. Тоді він разом із іншим місцевим депутатом від «Європейської солідарності» Миколою Пущаком у пізню годину повертався додому на «Мерседесі Гелендваген». Автомобіль із народними обранцями виїхав на сходи до під'їзду будинку, де мешкає Жидачек, а камери спостереження зафіксували, що чоловік поводився так, ніби був у нетверезому стані. Після розголосу Пущака і Жидачека виключили з партії ЄС за ганебну поведінку. Однак мандату депутата Ради Пустомитівської О Т Г Андрій Жидачек не склав і тепер, за словами місцевих мешканців, активно збирає голоси колег, щоб стати секретарем місцевої ради. Голосування має відбутися завтра, і скандальний депутат буде одним із п'яти кандидатів на посаду секретаря. Про це він сам, хоч і неохоче, зізнався нашим журналістам.
Не я висилаю кандидатуру, а депутати будуть висилати кандидатури.
Тобто вашу теж
Ну, десь попередньо вони так казали, я не можу зараз чітко сказати, бо це завтра буде питання вирішуватись, тому що там є п'ять кандидатур при мені, в наявності.
мандат досі при вас? Ага, тобто ви не складали депутатські повноваження?
Ні, тому що я переговорив, мав зустріч зі своїми виборцями, по якому я округу йшов. Це не є одноосібне рішення.
А Українська галицька партія сьогодні відреагувала на участь їхніх депутатів із Львівської облради у підписанні меморандуму про співпрацю із «Європейською солідарністю» і кількома іншими політичними силами. Цей меморандум вважають таким документом про створення більшості чи коаліції в обласній раді. Раніше Українська галицька партія офіційно заявляла, що не буде об'єднуватися чи співпрацювати із партіями, депутати яких належать до корупціонерів чи одіозних осіб. Та вже на першій сесії Львівської обласної ради депутат від У Г П Тарас Чолій від імені всієї фракції підписав згаданий меморандум. І це рішення викликало обурення серед виборців У Г П, оскільки раніше партія звинувачувала спонсора ЄС і тепер вже депутата облради Григорія Козловського у розкраданні комунального майна громади Львова, зокрема земельних ділянок у центрі міста. Також У Г П заявляла, що Козловський замовляв пікети тітушок біля їхнього офісу. Ця партія і Козловський навіть судилися між собою перед місцевими виборами. А потім далеко не останній депутат в У Г П Тарас Чолій взяв і підписав меморандум із партією Козловського і того ж вечора пішов на ефір його телеканалу ен те а. Як наслідок, сьогодні головна контрольна комісія Української галицької партії вирішила призупинити членство у партії двох депутатів – Тараса Чолія та Івана Щурка. Чолія також відсторонили з посади голови Львівської обласної партійної організації У Г П.
Тиждень тому рівно Політрада прийняла рішення, застереження, щоб наші депутати в Львівській обласній раді не вступали в більшість, в коаліцію з певними політичними силами. Але це рішення було проігноровано і депутати зробили з точністю до навпаки. Рішення було призупинити членство до вияснення і розслідування всіх обставин справи.
Отож, в Українській Галицькій партії нарешті здогадалися, що в них є політичні щурі, і вирішили позбутися Щурка і Чолія. Однак наразі немає рішення про виключення обох депутатів із партії. Їхнє членство призупинили до з'ясування обставин. Хоча я особисто не впевнений, що Чолій чи Щурко візьмуть і зізнаються у фінансовій стимуляції їхнього голосування за голову Львівської обласної ради чи за підписання меморандуму із партією ЄС. І навряд чи тоді в У Г П зможуть з'ясувати всі обставини, як насправді виглядає е, от, у, укладення цієї корупційної угоди між їхніми депутатами і іншими політичними силами. Але участь у голосуванні спеціальними позначками у бюлетенях і нехтування офіційною позицією партії наштовхують дійсно на невтішні висновки щодо фракції У Г П в обласній раді Львівщини і чутки про негласну співпрацю того ж Чолія і Щурка з Григорієм Козловським ходили давно. Але рано чи пізно все таємне стає явним.
А Жовківська районна рада сьогодні не зібрала кворуму для проведення свого останнього засідання. На ньому мали розглянути питання про звільнення головного лікаря Жовківської районної лікарні Ігоря Шевцева. У цій лікарні нещодавно під час вимкнення електроенергії померли двоє пацієнтів із коронавірусом, які були підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Урядова комісія з'ясувала, що причиною трагедії стала саме бездіяльність адміністрації лікарні. І сьогодні звільнити з посади головного лікаря мали місцеві депутати, однак вони не прийшли на засідання у достатній кількості. Не прийшов на нього і сам головний лікар Ігор Шевцев. Він також є депутатом Ради від «Європейської солідарності». Більше про цю ситуацію у сюжеті Ольги Іващук.
Головного лікаря Жовківської лікарні не змогли звільнити. Це питання мали вирішити на позачерговій сесії районної ради, однак кворуму не зібрали. На засідання прийшло лише одинадцять депутатів із сорока п'яти.
Ми сьогодні спеціально прийшли, і я спеціально видзвонив депутатів для того, щоб провести ту позачергову сесію. Якщо сьогодні не відбудеться сесія, значить це питання буде перенесено на розгляд Львівської районної ради.
Ті депутати та активісти, які прийшли на сесію, здивовані й обурені такою поведінкою колег.
Ну, на мою думку, це є саботаж, це є спеціально, щоб не висловити свою думку, щоб не засудити дії нашого головного лікаря.
Це перший раз за всю каденцію, от за п'ять років, як я був депутатом Жовківської районної ради, не відбулася сесія. Тому що тут є багато, можна сказати, і вагомих, і невагомих причин. дванадцять чоловік склали повноваження, перейшли депутатами в інші рівні, тобто О Т Г. Одної, одна людина була померла, і це, але все рівно рахується сорок п'ять депутатів.
Сам директор лікарні Ігор Шевців, як депутат районної ради, також не прийшов на сесію. Офіційна причина – перебуває на лікарняному, тому відправив свого заступника. Та він нічого нового про трагедію у лікарні не сказав.
Генератори були один в пологовому, другий був в гаражі. І на випадок якоїсь позаштатної ситуації має бути генератор підключений в будь-якому місці.
Чи була смерть двох пацієнтів позаштатною ситуацією, тепер з'ясовує слідство. Максимальне покарання для винуватців – позбавлення волі до восьми років.
Вчора Верховна Рада України прийняла закон, який зупиняє безпідставну зміну реєстрації комунальних установ. За останні три роки в Україні понад сто тридцять таких випадків. Найчастіше йдеться про медичні, освітні, культурні установи. До прикладу, Львівську обласну лікарню минулого року переписали у містечко Великий Любінь. Відтоді особливого розвитку у медичному закладі не спостерігаємо, там хіба що регулярно продають майно. От вчора продали ще два приміщення. А історичний музей у Львові юридично переїхав до Червонограда. Відповідно, фінансування і податки таких установ скеровані у бюджети інших громад, хоча фізично ці заклади працюють саме у Львові. Чи змінить ситуацію новий закон, дізнавалась Ірина Панчишин.
Це Львівський історичний музей у самісінькому центрі Львова. Втім, податок з доходів фізичних осіб йде не в міський бюджет, а наповнює скарбницю Червонограда. Туди його перереєструвала у січні цього року обласна рада. Таке переселення на папері зробили ще із чотирма медзакладами. Центр екстреної медичної допомоги перевели у Турківський район, онкологічний центр у Старий Самбір, госпіталь ветеранів, що у Винниках, у селище Дубляни на Старосамбірщині. А обласну клінічну лікарню зареєстрували у Великому Любіні. Що змінилося за цей час у закладі, питаємо у головного лікаря Михайла Гички.
Можуть підписати новий закон, що доведеться перереєстровувати назад.
Як буде новий закон, тоді будемо говорити. Я не маю сьогодні можливості, бо я насправді лікарня велика, я маю що робити.
А телефоном розповісти, чи змінилося?
Ні, не буду по телефону говорити.
Ініціатор переїзду лікарень зі Львова – екс-голова Львівської облради Олександр Ганущин. Він виправдовував свої дії тим, що медзаклади зможуть отримувати кешбек від тих населених пунктів, куди їх перереєструють.
Питання перереєстрації обласних установ в першу чергу зроблено для того, щоб був отриманий додатковий ресурс для самих установ, бо ті території, куди лікарні переїдуть, загарантували повернення п'ятдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Тобто п'ятдесят відсотків залишиться в Турківському районі після перереєстрації туди швидкої, п'ятдесят відсотків повернеться на потреби швидкої в обласний бюджет.
У середу Верховна Рада відновила справедливість. триста п'ять депутатів підтримали законопроект, який припиняє безпідставну перереєстрацію комунальних установ з однієї місцевості в іншу. Його авторка Галина Васильченко каже, тепер можна повернути сто тридцять шість підприємств, які встигли змінити прописку за останні три роки у шістнадцяти областях України.
Протягом трьох місяців обласні чи районні ради, які здійснювали такі необґрунтовані перереєстрації, зобов'язані назад перереєструвати такі комунальні підприємства, і тепер будуть справедливо розподілятися податки, зокрема, іти в ті громади, в які вони мають іти.
У Львівській міськраді кажуть, через переїзд закладів бюджет недоотримав чимало грошей, тому на повернення лікарень і музею чекають.
Якщо підраховувати загалом втрати П Д Ф О для міського бюджету, то я думаю, що до кінця дві тисячі двадцятого року там десь, можливо, і до ста мільйонів гривень набіжить. Тому це є дуже суттєво. Намагалися вирішити проблеми інших громад за рахунок міста Львова, і це не є правильно.
Закон набуде чинності, коли його підпише президент, а для цього є п'ятнадцять днів.
У Львові цього року ремонтують багато важливих вулиць. Йдеться не про ямковий чи середній ремонт, а про капітальний чи навіть про реконструкцію вулиці. На окремих ділянках вулиць Шевченка, Бандери чи Пекарської роботи тривають і в холодну пору року. Іноді такий підхід критикують. Мовляв, вулиці можна ремонтувати лише до настання зими. Ми вирішили перевірити, яка ситуація на Пекарській, де виконують доволі складні роботи не лише на поверхні, але і з інженерними мережами. Про це розповість Зорислава Губар.
На Пекарській ремонтні роботи розпочали ще у вересні. Перші три місяці підрядник працював так, аби не перешкоджати рухові автівок. Зараз проїзд закрили, проте ремонт вулиці на відрізку від вулиці Мечникова до Шімзерів вже на фінішній прямій.
Та ділянка, яку почали раніше, тут вже бачите, що інженерні мережі закінчили, вже дорожній одяг сформували і фактично почали замощення тої самої мозаїки, яка тут була. І тут вже чітко проглядається структура вулиці. Це є дві смуги руху, є слоти для паркування, яких є досить багато. Ви бачите, що з однієї сторони тротуар вже замощений, там є теж натуральний гранітний камінь, бордюри є гранітні.
На відрізку від Шимзерів до Тершаковців демонтовують бруківку та бордюри, а ще приступили до інженерних мереж.
Для інженерних мереж є плюс в тому, що ґрунт є замерзший, він більш твердіший, більш стійкіший до, до маніпуляцій з ним. Тут незначна глибина, тут від шести до восьми метрів пролягання колектора, але він не замінюється, він ремонтується. Заміна йде тільки прокладання дощових колекторів, от вони якраз поруч лежать, і вони пролягають від метра до двох.
Які труднощі на даному етапі? Це і наявність багато комунікацій підземних, які не нанесені на планшети міста. Це одна з важливих таких затримок. Але ми з цим справляємося і робимо успішно. На даному цьому етапі, значить, ми виконали вже приблизно по мережах інженерних процентів п'ятдесят.
Тож зараз основні роботи – це є санація магістрального колектора, перепідключення будинкових мереж. Після завершення інженерних робіт почнуть працювати над дорожнім одягом, наново покладуть ту ж саму бруківку, облаштують паркомісця та велодоріжки.
Тут буде набагато краща пішохідна інфраструктура. Важлива була задача перед проєктантами стояла зробити якісну інфраструктуру від Мечнікова до Тершаківців, для того, щоб в подальшому можна було з'єднати з центром. І також була задача впорядкувати паркомісця і зберегти цю мозаїку.
Усі роботи за проектом заплановані до кінця наступного року. Втім, за найоптимістичніших прогнозів ремонт Пекарської завершать вже влітку.
І це всі новини на сьогодні. Вже завтра зранку о десятій годині дивіться разом з нами на фейсбук-сторінці та ютуб-каналі «Західнету» пряму трансляцію урочистої сесії міської ради Львова, де мають скласти присягу і міський голова, і обрані депутати нової ради. Нарешті ця сесія відбудеться, її переносили декілька разів. А вже підсумки дня ми підіб'ємо у звичному форматі чорного і білого ввечері у ефірі двадцять четвертого каналу і того ж таки Західнету. Моє ім'я ви пам'ятаєте. Переходьте на світлий бік.